У серці кожного медика покликання, оскільки медицина – це не лише про професію, це про відданість, яка не має вихідних. У Луцькій громаді добре знають і щиро дякують за працю. Міський голова Ігор Поліщук напередодні професійного свята, яке відзначатимуть на вихідних, привітав працівників медустанов громади. Попри реалії сьогодення, медичні заклади відчувають підтримку з боку влади. За останній рік в медустановах відбулись якісні зміни. Підтримували не лише місцеву медицину.
Не дивлячись на те, що повномасштабна війна триває, але медична галузь є дуже важлива, тому що це життя і здоров'я людей. То ми намагаємося системно працювати, оновлювати медичне обладнання для того, щоб була краща діагностика, для того, щоб були кращі можливості для лікування. Проводимо ремонтні роботи. Причому не тільки в міських закладах. Нещодавно в обласній дитячій лікарні ми завершили ремонт онкогематологічного дитячого відділення. Виділяємо кошти, допомагаємо на обласну лікарню, тому що там теж лікують наших поранених бійців, для того, щоб краще, покращене було лікування для наших поранених героїв.
Сильна медицина, сильна громада, але головне – формується сильна команда фахівців.
На даний момент зараз у нас є це чотири установи, які функціонують саме комунальні підприємства Луцької міської територіальної громади. Було п'ять, провели реорганізацію, це приєднали Луцький клінічний пологовий будинок до медичного об'єднання, але на даний час проводимо ще реорганізацію виділення Центру первинної медичної допомоги, який буде самостійним комунальним підприємством. Біля чотирьох тисяч медичних працівників працюють в нашій галузі охорони здоров'я. Ми щиро вдячні їм за цей нелегкий, важкий труд.
В подальших планах і надалі надання послуг на європейському рівні – комфортно, безпечно та якісно.
Медицині надається велике значення, тому що це наше майбутнє, це здоров'я наших мешканців, наших дітей, оновлення матеріально-технічної бази, проведення сучасних ремонтів, підготовка кваліфікованих кадрів як в Україні, так і за кордоном дає нам можливість конкурувати з столичними закладами, з приватними закладами. І дійсно багато пацієнтів обирають медичні підприємства нашого міста, навіть ті, які не є мешканцями нашої територіальної громади.
Хочеться подякувати нашим лікарям, які надають якісну стоматологічну допомогу. І перш за все це нашим військовим, які приїжджають до нас. І за останніх півроку ми надали послуги близько чотирьох тисяч осіб. Це дуже великі наші заслуги, наших лікарів. І запрошуємо всіх військових, які знаходяться не тільки з міста Луцька, приїжджають з інших міст, отримати, прийти до нас якісно на весь спектр стоматологічних послуг.
Медики Луцької громади відомі своїм професіоналізмом не лише в області, відзначають їх і на всеукраїнському рівні.
Без сумніву, робота всіх, всього колективу – це величезна праця, нічого не приходить саме собою, але це разом з тим це і велике визнання. Ми отримали е, таку ем, нагороду підприємство року дві тисячі двадцять п'ять. Нас цінять, цінують, запрошують на наради, які відбуваються в міністерстві, питають нашу думку, приїжджають за передовим досвідом. Хочеться від душі подякувати за цю жертовність. Хай чаша їхнього життя завжди буде переповнена здоров'ям, любов'ю, добром і милосердям.
Хочу побажати нашим лікарям, щоб Господь повертав їхню доброту, їхню чуйність, їхнє добре відношення до пацієнтів, до людей, до жителів нашої громади і не тільки до жителів сторицею, щоб вони були здорові, їхні сім'ї, родини були здорові, злагоди, добра, миру якомога швидшого, міцного, справедливого, для того, щоб можна було відчувати всі ті біди, негаразди, проблеми, які на превеликий жаль принесла війна, і щоб ми могли після настання міцного справедливого миру з подвійною силою вкладатися в розвиток нашої медичної галузі.
Їхні руки зцілюють, їхнє серце співпереживає, їхня професія рятує життя. Медики Луцької громади на передовій кожного дня, а громада поруч, щоб підтримати, розвивати й дякувати щодня. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.